Так, усім привіт! Сьогодні будемо робити повітряні відводки, укорі... повітряне укорінення гранату. Будемо застосовувати отакі горшики, мішечки. Отак воно робиться. І туди буде насипатися кокос з перлітом для укорінення. Так, що ми робимо? Так, це у нас перше. Надрізаємо кору. Можна царапати, можна надрізати. Так, тут теж. Стерильність тут не дуже вибаглива. Що ми робимо потім?
Беремо укорінювач різапон одновідсотковий. Що ми робимо потім? У нас тут заготовлений перліт з кокосом. І насипаємо його прямо в горшик. Оп.
Дуже гарно утрамбовуємо, уплотнюємо. Там у нас є ще куст, там я вже не буду показувати. Ну, робимо точно так же, як і здесь. Підпис десь, підпис десь. Потім нам надіслали отакі добрива под кокос. Будемо пробувати. Тут є мірна шкала. Я вже розвів, приготував розчин. Обов'язково слідкувати за розчином, щоб був гарний P H. Це в нас десь чотири-п'ять. Чому так? Тому що сам розчин потім повишається P H. Якщо не вистачає кокосу, підсипаємо.
І десь три-чотири місяці обов'язково слідкуємо, щоб ці горщики не пересихали. Якщо це високо, тоді ми поливаємо там три-чотири, через три-чотири дні. А так, о, побіжало. Це є добре. Щоб вони не пересихали перший місяць, щоб було. І додаємо кожний раз при поливі горщиків, додаємо е, любий укорінювач. Різопон будь-який. Та і все. Так, зробили ще одну відводку повітряну на цьому кусті. Ось як воно виглядає. Е, є, е, продаються невеликі такі капсули, теж для е, повітряних відводок. Но я їми не користуюсь, вони більше підходять для невеликих рослин, лимони, апельсини, мандарини, ну таке. А ці будуть через три-чотири місяці вже якісне коріння велике, його можна на слідуючий рік висаджувати е, у відкритий ґрунт. Ну, тобі ж десь восени. І на слідуючий рік воно повинне е, плодоносити, квітнути. Кому сподобалось, ставимо палець догори та підписуємось. Усім дякую.